Австрії встановлений пам'ятник ананасу, висота якого шістнадцять метрів. Зроблений монумент із скловолокна, навколо нього розташований туристичний комплекс, що складається з ананасових плантацій, ресторанів та кафе. В океанських водоймах існують одноклітинні створіння під назвою форамініфер з панциром із вапна. Відмираючи, ці істоти опускаються на океанське дно. Шар з їхніх панцирів поступово перетворюється в м'який вапняк, який ми називаємо крейдою. Назва усім відомого бренду Adidas походить від перших слів імені та прізвища свого творця Адольфа Даслера. Причому спочатку фірма мала назву Адас, і лише в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році між двома складами з'явилася буква «І». На даний момент бренд займає друге місце в світі як виробник товарів для спорту, поступаючись лише компанії Nike. Самчиківський розпис або Самчиківка зародився у селі Самчики наприкінці дев'ятнадцятого століття та поширився південно-східною Волинню на межі з Поділлям. З часом такий розпис став зникати. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках український етнограф Олександр Пажимський почав відроджувати цей напрямок. Зараз традиційний розпис наносять на папір та полотно, малюють картини, плакати, листівки, створюють календарі. Такий орнамент можна побачити на керамічних виробах, одязі, завдяки майстрам одягаються у вишиванки хатини. Найбільш цікавим для кожного, мабуть, є квітковий годинник. Для цього на клумбах висаджують квіти певних видів, які відкриваються і закриваються в один і той же час.